Фліс перший плюс другий сорт, десять кілограмів. Почнемо з ось такої флісочки, чорний, гарний великий розмір. Нанизу є затяжечки, два карманчика на замочку. Е, наступна буде йти флісочка з ось таким <laughs> класним капюшончиком, з такими вушечками на замочку. Також гарний великий розмір. Так, йдемо до наступної флісочки. Ось така на замочку з карманчиком жіноча. Взагалі фліски дуже круті. Можна і літом, і восени, це взагалі все сезонний товар. Дуже крутезний. На замочках дуже класно літком одягнули собі на вечір і пішли. Ось така в двох кольорах сіра чоловіча, гарний великий розмір присутній. Карманчики також у нас йдуть на замочках, замочки всі працюють. Перший плюс другий сорт, але тут однозначно у нас буде переважати перший. Гляньте, який шикарний. Тут горловинка з замочком, жіноча, ікс ес приталена. Ну, дуже крутий. Наступна ось така з двома карманчиками на замочку. З високою горловиною, ікс ес, S буде класно. Взагалі супер. Е, наступна у нас буде також жіноча з капюшончиком, дуже легесенька, чорна, прошита голубою ниточкою. Далі чоловічий, гарний великий розмір в поєднанні з такою плащівочкою сіренька, з двома карманчиками на замочку. Далі ніжно-голубенька, ось така, з карманчиками. Далі синя на замочку, есочка, емочка, не більше. Далі ніжно-голубесенька, замочком тільки на шийку, немає карманчиків, але дуже симпатична, дуже ніжний. Далі у двох кольорах, сіро з чорним, з двома карманчиками на замочку. Також у нас на шийці можна собі стягнути, щоб нічого не спровівало. Дедік з капюшончиком, ніжно по такому рожевому кольору, Барбі-Барбі. Для дівчат-дівчаточок. Далі ніжно така з золотеньким замочком, без карманчиків, така ніжна. Наступне у нас буде така йти ле... леопардова. Замочок, все гарно працює. Карманчики також тут на замочку. Наступна світленько-сіренька з карманчиками, чоловіча, розмір буде йти М, Л. Далі чоловіча, поєднання з плащовочкою, карманчики на замочку, все гарно засувається у нас. Розмір буде у нас йти М, Л.
Не можу скласти. Наступна плащовка поєднання з таким ніби тедіком. Жіноча, розмір П Т L, X L. Білесенька, ось така класний замочок тільки на шиї. В винному кольорі поєднання з плащовочкою, два карманчика на замочку. Може бути повноцінною курточкою навіть. Ось така легесенька на замочку флісочка, розмір X S S. І остання у нас буде ось така червона з двома карманчиками, внизу має затяжечку, розмір X S S. А для того, щоб замовити, пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.